Доброго дня, ми з України. Коли ми маємо діло з людьми в громаді, іноді здається, що от береш одну людину, він розумний такий, дотепний, все добре. Коли ж ця ж людина, ну, та деяка десятків або сотень інших, не менш розумних, збираються до натовпа, ми вже маємо справу з цим натовпом. І таке враження, що кудись люди щезли. Якось так виходить, що коли маєш таку справу, там вже нема тих добрих людей окремо. Там ніби стадо диких тварин, які мають тільки емоції і не мають ніякої раціо, ніякого розуму. Особливо це добре видно, наприклад, в толпі фанатів футболу чи фанатів якоїсь політичної партії. Зазвичай держава знає про це, та про всяк випадок в таких містах чергують наряди поліції та забезпечують порядок завдяки силовим засобам дії, адже знов-таки уговори тут не діють. Ніяких розумних, розсудливих переговорів не може бути. Я про таке. Це наше людське інстинктивне. Людина має своє тваринне, е, вірогідне походження, і коли ми збираємося або нас збирають до товпи, дуже легко вести себе як та тварина, адже всі навкруги такі самі. До речі, саме в такі моменти людьми дуже легко керувати. Тому хто знає, як працює соціальна динаміка, як діє натовп. Такі інстинкти – це нормально. Це, мабуть, наша генетична історія. І коли людина сама, вона в залежності від культурного рівня може досить, досить просто подолати свої ті інстинкти тваринні. Вони, певно, впливають, але не дуже виразно. І можемо культурою, звичками поведінки, людською своєю волею, вірою вирулити до звичних норм людської поведінки. Вони, інстинкти, ну, дійсно впливають, але це може бути на рівні емоційних реакцій, ну, щось там вдома понервував трохи, трохи депресі... подепресував, яка от вона виказується вдома, а на людях ми вдягаємо якусь маску і Як то кажуть, дерев'яне лице. Але коли ті самі люди збираються в натовп, та соціальні норми таке допускають, як засіб випустити пар, та навіть такий прояв, як алкоголізм, це теж метод випустити своє інстинктивне, природне. І починається нелюдське, інстинктивне, природне. В цьому сенсі люди досить страшні, адже в боротьбі проти хижаків ми колись перемогли, ну і зараз тримаємо того льва. У лева в зоопарку створили собі деяку досить безпечну зону життя, звідки звичайна людина, якщо вона не екстремал, зазвичай не виходить. Дійсно ж, давайте подивимось, що є тваринного, а що людське. Тваринне – це від природи. Ну, те, що я називаю від природи. Людське – те, що зроблено своїми самими людьми. От все зовсім. І домівки з мобільними телефонами, і усякі бізнес-системи, і зброя. Все, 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 все. А також всі правила, усяка мораль, усі релігії, цивілізації, культури, різні догмати, навчання. Це теж людське. Лінь – це природне явище, наприклад. Емоція – це теж природне явище. Лінь – просто здатність нас витрачувати якнайменше енергії. Тому саме простий засіб – не робити нічого. Не роб, не робиш нічого, нічого не тратиш. Правда, і якість життя при цьому, ну, не зовсім. Таке. Емоції – це, ну, емоції – це таке природне. От базовий інстинктивний рівень, так. До речі, ми, люди, майже завжди несвідомо боїмося своїх емоцій. Ну, і чужих. Тому ми їх заперечуємо. Є така психологічна защита. Заперечуємо, намагаємося не проявляти, не демонструвати. Їх заперечує релігія. Мораль каже, дурно проявляти емоції. Я про це. Дурно. Значить, треба їх не проявляти, будеш хорош. Ми ж всі добрі, ми ж всі хочемо бути хорошими.
В натовпі емоції у всіх людей, от у цій сотні, об'єднуються. Вони такі, таке, таку властивість мають. І в натовпі може статися будь-що. І не тому, що самі емоції, вони самі по собі не травмують нікого, не можуть. Це тільки емоції. Але можуть травмувати ті дії, які люди, людина робить під, як наслідок від тих самих емоцій. До речі, і натовп керується такими самими емоціями. Дуже легко та просто, на рівні емоцій. Бий – драка, біги, біжи, когось затопчуть. Замри – оце саме безпечне, але можуть когось не помітити та розчавити. Та що, що зроблено, те, що зроблено, це людське. Всі матеріальні інструменти дійсно так. Але і всі ті нормативи, до яких входить і релігія, і правила поведінки, які люди використовували, щоб заперечити природне, тому що це страшно, небезпечно було, щоб люди просто не повбивали друг один одного в боротьбі за якісь матеріальні цінності, які вони ж самі зробили. Логічно, чи, чи не так? Таке бувало, якщо вірити історії. Але дійсно завжди тим самим методом, завдяки якому ми виграли в інших тварин, той засіб, який дав нам всім перевагу в боротьбі за виживання. До речі, вона не закінчена. Вона триває. І буде ще тривати довго, якщо не вічно. Якщо ви вийдете куди-небудь в ліс, там, де були тропинки, тропки, які протоптав якийсь там, якась там людина, заросла повністю. Це природне. І природне отак поступово, поступово і про... Війна ще триває. І <clears throat> це можливість вчитися більш ефективно, ніж вони. Тому людина перемогла. Приведу приклад. Люба тварина вміє вчитися, особливо в період наляканості, коли є небезпека для її життя. Наприклад, той самий заєць ніколи не, не думав, коли повінь, наприклад, це загрожує його життю, і ви чули, що ті зайці можуть лазити по деревам. Вони ніколи не лазають по деревам. Але коли повінь, зайці навчились лазити по деревам і виживати. Так з багатьма видами. Плюс-мінус.
До речі, людина дуже, дуже добре вчиться, коли щось загрожує її життю. Але ще краще людина вчиться, коли нічого життю не заважає, людина може вчитися. І це теж наша перевага. Мабуть, тому люди зараз вигадують небезпеку від штучного інтелекту. Ну, для того, хоч, щоб хоч якось запобігти, якщо що. Але коли я боюся, я можу дуже з деякою більшою ефективністю, так нам здається, вчитися. Ну, як та тварина. Виникає страх, що він, штучний інтелект, переможе нас, людей. А під наляканістю людина більш звикла вчитися ефективно. До речі, тільки людина вміє, вміє вчитися самостійно, без страху. Але можна і так. <clears throat> Якісь папуги, можливо, теж вміють. Хтось наш, нас теж може перемогти, де нас ніхто не чекає. Але масово люди вчаться тільки під тиском страху за життя в натовпі, коли ми маємо характеристики скоріше тваринного світу, аніж чоловічого, людського. Як на мій погляд, нам, людям, людям як громаді, необхідно мати навичку любити навчання. Якщо людина це любить, її діти з більшою ймовірністю будуть це любити також. Не всі, але більшість. І тоді ніякий штучний інтелект людей не зупинить. Ніякі іноміряні. І яка ваша думка про це? Що ви думаєте? Напишіть тут в коментарях. Можливо, вам сподобалось. Що ви думаєте про це? Штучний інтелект переможе? Напишіть про себе. Ви готові до боротьби зі штучним інтелектом?